Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную зробити цікаву аплікацію. А що ми будемо робити? Відгадайте загадку та дізнаєтесь.
Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав.
Так, ви молодці, ви відгадали. Це, звичайно, мухомор. Подивіться, який мухомор ми з вами сьогодні спробуємо зробити. Ви пам'ятаєте, чи їстівний мухомор, чи отруйний? Його не можна вживати в їжу. Подивіться, будь ласка, якого кольору у нього ніжка, якого кольору шляпка, який він за формою. Сьогодні ми з вами спробуємо зробити такого мухомора. Для цього нам знадобиться аркуш червоного паперу для шляпки, який уже має загнутий край. Аркуш маленький білого паперу, який має знизу два розрізи на відстані ногтика. Ось так пальчик, коли прикладаємо, десь один сантиметр. І невеличку смужку для того, щоб зробити таку бахрому у нього під шляпкою на ніжці. Звичайно, що вам ще знадобляться ножиці, клей та клейонка, щоб не забруднити стіл. А тепер давайте розімнемо наші пальчики та підготуємо їх до роботи.
У корзині маслючки, їх так люблять їжачки. Щоб грибочки рахувати, треба пальчики згинати. У корзині маслючки, їх так люблять їжачки. Щоб грибочки рахувати, треба пальчики згинати.
Щоб зробити шляпку для мухомору, візьмемо аркуш червоного паперу з загнутою частиночкою десь на один сантиметр.
Ми будемо робити лінії згибу на таку висоту, перевертаємо, завертаємо на таку ж висоту, притримуємо пальчиками і приглажуємо, робимо лінію згину. Так же само ми будемо робити по всій висоті аркушу, щоб вийшла ось така гармошка. Тепер треба її звернути навпіл. Звертаю, притискаю, трішечки потримаю. Ось така форма вийшла. Тепер я беру клей та клейонку. Набираю небагато клею і наношу клей на одну зі сторін серединки та складаю. Трішечки потримаю і відпускаю. Ось така вийшла шляпка. Тепер нам знадобляться ножиці та ось така біла смужка. Згадуємо, як правильно тримати ножиці великим, великим та середнім пальчиком в кільця, знизу притримуємо вказівним. Ножиці в нас можуть крокувати, і зараз вони будуть крокувати по паперу. Вставляємо леза ножиць в один із розрізів і закругляємо до нижнього куточка. Закругляємо, закругляємо інший куточок. І тепер наші ножиці повинні крокувати до наступного розрізу. Ось така силуетна, силуетне вирізування ніжки мухомора. Шляпка вже є, ніжка також. Треба зробити ще для нього на ніжку таку бахромчату юбочку. Також ми робимо згин, завертаємо. Це можна робити навіть в, на, е, в руках чи на столі, як вам зручно. Наношу клей на краї. Ось така юбочка вийшла. Тепер нам треба скласти всю композицію на зеленому аркуші. Спочатку я беру ніжку, перевертаю на клейонку, наношу клей від середини до країв. Клейонку ми беремо для того, щоб не забруднити стола. Приклеюю в нижню частинку, потім промазую лінії згину зворотньої сторони шляпки мухомору, перевертаю та приклеюю. Можна трішечки притримати, але не сильно натискати, щоб не сплющити форму.
Щоб зробити горошинки на нашому мухоморі, ви можете взяти також смужку паперу, скласти її гармошкою, так як ви вже вмієте, бо робили так вже соняшник і робили вже так шляпку для мухомору. І вирізати кружечок. Таким чином у нас вийде одночасно багато кружечків. Цими кружечками ми прикрасимо шляпку. Їх можна навіть не класти на клейонку, а тримати в ручках. І притримую. Сильно не притискаю, а лише притримую, щоб клей схватився і приклеїв кружечок. Кружечки можна зробити меншого розміру, можна приклеїти гудзики білі, можна приклеїти бусинки, а можна напівбусинки. Як підкаже вам ваша фантазія та як вам буде більше подобатися і що саме ви знайдете в себе вдома, щоб зробити такі біленькі плямочки-кружечки на мухоморі. Якщо у вас вийшло багато кружечків, ви їх можете всі не приклеювати, а можете приклеїти всі за вашим бажанням. Ось такий мухоморчик на галявинці у нас вийшов. Ви можете додати до нього ще листочки осінні або м, травичку і зробити таку чудову галявинку. Ви молодці! Я гадаю, що у вас вийшли дуже красиві мухомори. Надсилайте мені фото ваших робіт, я буду ними милуватися. До побачення!